Що він знає про те, коли закінчиться війна в Україні?
Ну, дуже цікавий розклад. Те, що я вам скажу, всі будуть в шоці, тому що саме він привів до того, що зараз відбувається. Чи він радник, радник, да все він знає.
А взагалі оцей проект «Ковчег Ноя», чи це правда, що він такий є, такий існує?
Треба вождя спасти, тому що всі добре розуміють, що це вже все.
Весна двадцять третій рік приносить якісь небезпеки, можемо подивитись, для України? Для Путіна готують секретний план евакуації, який назвали вже «Ковчег Ноя». І кремлівського диктатора збираються відправити до Латинської Америки. Перевіримо, чи це правда.
Ну, дивися, Латинська Америка – це як одне із. Розумієш, вони будуть домовлятися, щось про щось буде говорити, але треба розуміти, що якщо вони поїдуть в Латинську Америку, то знаєте, що вони там не залишаться, а вилізуть вони зовсім іншій країні. Так що це одна із того, що може бути. Але знов у нас дьявол, знову у нас е, е, така цікавинка, е, щоб його не вивезли по дьяволу. Що таке по дьяволу? Одного Путіна ми можемо хоронити, іншого вивезуть. І знову цей дьявол, він взагалі не відходить. Хочеться, звісно, щоб закопали справжнього Путіна вже в кінці кінців і, і всіх його мас, з його всіма масками. Але тут ще така є цікавинка, що конкретно можуть зробити, нам показати одне, зробити інше.
Добре, я ще процитую, перевіримо таку інформацію. Зазначається, що спочатку для втечі Путіна розглядали Китай, але в Кремлі побоюються, що китайці не люблять тих, хто програв, тому зараз у пріоритеті для евакуації Аргентина і Венесуела. А може таки справді Китай, і вони от всім пускають в маси таку інформацію, але намірились у Китай.
Буде або Китай, або Венесуела, Аргентина ні.
А взагалі оцей проект «Ковчег Ноя», чи це правда, що він такий є, такий існує?
Я не можу сказати, що його немає, але я ще раз говорю, що щось, на, щось в нас просочується, якась інформація, щось ні. Е, і там є, ідуть домовленості, зараз взагалі країна ще до кінця не визначена. Нам дають трійку жезлів, ви знаєш, якби багато варіантів, дуже велику кількість переглядається. Так що тут сказати, що це вже все, це вже Венесуела чи це Китай, я не можу, це буде неправдою.
Але план евакуації є.
Ні.
Є. Оскільки є план евакуації, значить вони розуміють, що вони програли. Ми ж так довго чекали того, коли вони нарешті зрозуміють, що вони програли.
Ні, вони розуміють. Вони добре на сьогодні, всі добре розуміють, що програли. Тут же не в тому, що вони розуміють чи не розуміють. Е, кінець війни, війні кінець Путіну, нам так і показують. І тут треба вождя спасти, тому що всі добре розуміють, що це вже все.
До речі, Україна готова забезпечити безпеку Росії в обмін на тотальну відмову Москви від ядерної зброї. Підписати договір можемо в Будапешті. Подоляк. І в мене таке запитання, чи відбудеться реально такий сценарій, щасливий для усього світу, коли Р Ф буде без ядерної зброї?
Зараз ні.
А пізніше?
Пізніше так, зараз точно ні. Це доволі довго, довгий час. Добре, як це буде через чотири-п'ять років. Це добре. Але тут потрібен час. Тут те, що сказав Подоляк, от просто давайте на секунду я вам розкажу, що відбувається з тієї сторони. Там куча слюни і, і злості, що взагалі як він смів, те, щось подібне, да хто вони такі. Так що не думайте, що вони це сприймають як норму, ніхто це не сприймає. Тут е, ми будемо зараз кучу заяв отримуємо назад, що е, в них все добре, це Подоляк хай тримається і Україна боїться. Так що тут чекаємо зараз новий розворот лякалок в сторону України.
Ну, лякалки будуть, поки буде існувати Р Ф, вже всі до цього звикли, навіть серйозно це не сприймають. Вже навіть, бачите, США перестали боятися цих лякалок, це добре. Так, наступна цитата. У НАТО попередили Україну про нову загрозу. Росія намагається заморозити війну до весни, щоб у двадцять третьому році почати більш масштабний наступ. Весна двадцять третій рік приносить якісь небезпеки, можемо подивитись, для України?
Глобальних небезпек я не бачу. Глобальних. Про те, що це буде саме для України. Чи будуть ще обстріли? Я так розумію, що ще якась кількість буде, але це не буде глобально.
А чи буде більш масштабний наступ, про який йдеться мова?
Я наскільки розумію, що десь вони попробують іще сунуться. От ще якісь, як якась іще хвиля, десь вони повинні активізуватися ще раз.
Ем, так що сказати, що на сьогодні там наступу немає, не можу. Вони зараз притихли, але все рівно йдуть по плану, щось там готують, е, до чогось там е, е, збираються. Ще про наступ це не відхилено, це точно не відхилено, ні.
Ну, також Р Ф купує сотні іранських балістичних ракет та дронів, і ми можемо подивитися, чи масовані обстріли збільшаться навесні.
Ні, масовані обстріли, на жаль, у нас іще будуть. Вони будуть, і, і я так розумію, що й до весни вони будуть, тому що нам говорять, що скоро чекайте, прилетить. Так що тут по цьому я не можу сказати, що вже стоп, все там вийшло, і ми цю тему закрили назавжди. Нам говорять, до кінця війни будуть обстріли. Вони більші, менші, але вони будуть.
До речі, минулого разу ми з вами подивилися про найближчі обстріли, який вже відбувся. Я запитала про те, що багато військових експертів говорять, що це буде супермасовий, це буде двісті ракет. З вами в розкладі вийшло, що ні, такого не буде, це не буде такий масовий, так воно і реалізувалося, так? І ми запитували, чи вони чекають морозів. Була відповідь ні, вони вже, вже готові. І так відбулося. Морозів вони не чекали, нас обстріляли, слава Богу, відбили по максимуму, і це навіть не було сто ракет, як попереднього разу. А тепер питання про наступний обстріл. Яким він буде? Чи буде він таким масовим? Чи реально вони чекають отих мінусів, які вже починають реалізуватися?
Чи буде масовий обстріл? Обстріл буде. Буде, вони назбирають, напевно, такі, як останній раз, от, на рівні приблизно, тому що говорять багато, буде багато. Тут я не можу сказати, що його не буде, і ще нам зразу ж говорять, що ще чекайте, ще таких обстрілів буде три-чотири таких величезних, тому що є команда зверху і найближчі дні воно реалізується. Наскільки буде в нас, ну, обстріл то одне, як ми побачили, да? А наскільки в нас буде дуже наслідки оцього обстрілу, які будуть для нас наслідки? Я, наскільки розумію, наслідки будуть, і вони теж будуть доволі серйозні, але знову ж у нас та сама колесниця, і знову у нас дев'ятка жезлів, які говорять про те, що в нас дуже хороша оборона, так що це щось буде на рівні останнього, але трошки більше, більше впаде. Впаде. Це таки в нас по обстрілу. А друге було питання в тебе, чи чекають вони морозів. Я скажу, що не чекають.
Тому що там щось кардинально змінилось навіть на фронті, там надали знов того дурня, що всі просто в шоці і поки не знають, що робити взагалі. Не знають, що там відбувається, але я, наскільки розумію, там дуже весело.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!
Для глядачів процитую інформацію, не для розкладу, так щоб люди були спокійні. Ні аудиту, ні зупинки військової допомоги Україні зі США не буде, Вашингтон Пост пише. У Сенаті США заблокували законопроект республіканців, які прагнули урізати нам військову допомогу. Так що все гаразд із допомогою, з підтримкою. І про це ми кілька місяців тому теж говорили в ефірі з пані Людмилою, так? І розклад показав, що все буде гаразд. Не бійтеся.
Саме так я пам'ятаю, тому що це було саме гаряче питання. Всі питали, чи вріжуть, чи врі... не вріжуть, я казала, нічого там не вріжуть, все буде добре.
Так, все буде добре. Путіна на велику війну з Україною надоумив його найдовірніший радник, це сімдесятиоднорічний мільярдер Юрій Ковальчук, особистий банкір Путіна та один з найбільших російських телемагнатів. Мільярдер контролює Перший канал та інші ресурси. Ковальчук доводив Путіну, що Захід слабкий і що настав час для Росії продемонструвати свою військову здатність і захистити свій суверенітет, увірвавшись в Україну, йдеться у статті. Давайте зробимо розклад на цю особу. Хто він реально для Путіна і хто він для України?
Ну, дуже цікавий розклад, тому що хто він для Путіна? П'ять мечів, король мечів і колесниця. Людина, яка насправді ем, попутала карти, я б так сказала, тому що саме він е, привів до того, що зараз е, відбувається. Чи він радник, радник, е, чи він його слухає, слухає, чи це для нього особа, яка має вагу, так має. А якщо ми дивимося для України, то те, що я сказала, трійка пентаклів, король жезлів і королева пентаклів. Якби я не знала, хто він, то я б сказала, це, знаєте, людина, яка як може, так і допомагає Україні. І якось навіть тут його вклад в грошах, різного роду допомога. Взагалі не здивуюсь потім, що він був якимось чином ем, причетний чи до того, що будуть відбудовувати Україну. Не знаю, ну щось тут таке дуже цікаво.
А можливо, на нього накладуть санкції і всі його гроші підуть на відбудову України. Можливо, так?
Я думаю, що так і буде. Для того, щоб його чи не посадили, чи якось щоб його звільнили, там будуть якісь усні домовленості, що віддай все, що маєш. Так що там так теж доволі цікаво чекає його, і, а саме головне його сім'ю, тому що тут піднімається тема і не тільки його, а й дітей.
Я задам ще таке питання з іншого боку. Чи він один із тих сірих кардиналів, які керують Р Ф, які керують, власне, тими двійниками Путіна і розказують, що робити їм?
Однозначно, що він, пам'ятаєш, ти питала, чи є колективний Путін? Я так думаю, що це один із тих, з того колективного Путіна.
А давайте подивимося, чи він там найголовніший.
Ні, він не найголовніший, але він якось людина, яка відповідає за фінанси.
Угу.
Саме фінанси, там от якийсь там розділ йде, да, розділ впливу, розділ е, загалом всього, і я так розумію, що саме цей розділ говорить, що він там саме з того боку.
А давайте подивимося, що він знає про те, коли закінчиться війна в Україні.
Да все він знає. Тому що в нас тут, чи, чи розуміє він, що вона закінчиться, розуміє, і зараз він стоїть на тій стороні людей, які хочуть її закінчити.
Угу. Хотів почати, тепер вже розуміє, що треба закінчувати. А давайте подивимося по місяцях, його план, коли закінчити війну. Чи є в нього такий план, що от в такому-то місяці, такому-то році війна буде припинена?
Те, що я вам скажу, всі будуть в шоці, тому що він саме в тих рядах, хто хоче, щоб його закінчили якнайшвидше, і найшвидше місяць це в нас січень.
Да, всі будуть в шоці. Головне, щоб це швидше закінчилося. Це факт. А, можливо, він порахував, що йому вже грошей не вистачає на цю війну.
Та ні, тут не, не грошей, тут конкретно, знаєш, якби звідси треба, ну, якщо він гроші так заробляє, він же як бізнесмен, він бачить, що туди вже вкладати не потрібно, цю компанію треба закривати і змиритись з тим, що є. Так що тут якось збереження грошей, збереження впливу, чим швидше це зробимо, то тим краще буде для нас. Тут така позиція.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!